Погладжуй себе десять хвилин на день, і твоя нервова система скаже тобі дякую.
Перше — вироблення окситоцину. Дотики до власного тіла стимулюють вироблення окситоцину, так званого гормону любові. Це допомагає знизити рівень стресу, тривожності і покращити настрій. Друге — покращення самосприйняття. Регулярні ніжні дотики до себе допомагають підвищити рівень самоприйняття та любові до власного тіла. Це створює позитивний образ себе і допомагає боротися з негативними думками про зовнішність. Третє — зниження рівня кортизолу. Фізичний контакт, навіть якщо він виходить від самого себе, знижує рівень кортизолу, гормону стресу, що сприяє загальному розслабленню і покращенню сну. Четверте — підвищення усвідомленості тіла. Гладячи себе, ти краще відчуваєш своє тіло, помічаєш напруження або дискомфорт, що дає змогу вчасно реагувати на сигнали організму. Це підвищує загальну тілесну усвідомленість. П'яте — поліпшення кровообігу. Ніжні погладжування стимулюють кровообіг, що сприяє кращому живленню шкіри та м'язів, а також допомагає зняти напругу. Шосте — емоційна самопідтримка. Самостійні дотики є формою самозаспокоєння, що допомагає знизити почуття самотності, підтримати емоційну рівновагу та відчути себе цінною.
Поділіться в коментарях, чи проводите ви таку практику. Я не дуже регулярно це роблю, але часом люблю себе гладити, обнімати, чухати по голові, і це дійсно дуже покращує емоційний стан.